Деякі особи живуть в несакраментальних зв'язках, тобто вони, на жаль, не можуть взяти церковне вінчання, адже є зв'язані попереднім церковним вінчанням. У католицькій церкві не існує розводів, не існує розвінчування, не існує анулювання вінчання. Однак кожна особа має право звернутися до церковного трибуналу, щоб вияснити, чи її попереднє церковне вінчання було правосильне, тобто чи воно було здійснене згідно всіх церковних і Божих законів. Ось, і отже, ті особи, які живуть в таких несакраментальних зв'язках, найперше повинні звернутися до церковного трибуналу. Церковний трибунал є компетентний розглянути прохання цих осіб і встановити, чи це попереднє вінчання було дійсно правильно вчинене. Адже існують такі випадки, в яких вінчання, навіть коли воно здійснене в церкві, навіть коли виконані всі обряди, може бути неправосильним. Отже, церковний суд може встановити цю неправосильність, яка повинна властиво виникати не після вінчання, а саме перед або в часі вінчання.